Ми б з вами ще поспілкувались і дуже класна атмосфера, але, на жаль, нас зараз вижене, вижене з квартири, тому цей подарунок буде останнім. Ну, що ж, то є вірш. Е, ну, зараз почуєте, самі знаєте. Давай втечемо із матриці, забувши логіни й паролі. Давай, не чекаючи п'ятниці, зіграємо справжні ролі. Давай відшукаємо рай та цілодобову весну, покинувши зимний край, узявши ті ночі без сну, коли ми сиділи у тиші, чашками зеленого чаю, а я вже писав тобі вірші, виводячи слово кохаю. Давай же прокинемось поруч, і не в смсі, а справді, хай вірт повертає ліворуч, а праворуч все піде по правді. Я хочу побачити ці очі, відчути твій справжній погляд, і серце мені прошепоче, ця дівчина щастя поряд.